Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Дуже дякую вам за ваші вподобайки. Бажаю вам приємного перегляду. Мило ніжне інтимне п'ятдесят дев'ять, ромашка та чайне дерево триста сімдесят мілілітрів. Шампунь гель для душу три в одному Old Spice сто тридцять дві гривні. Подарунковий набір Арко сто шістдесят дев'ять. Гель для гоління та гель для душу. Шампунь для жирного волосся сімдесят чотири. Спрей-кондиціонер для волосся авокадо та кокос сорок дві гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Термозахист відновлення живлення. Спрей проти випадіння волосся двадцять сім. Морська сіль для ванни з піною, два аромати п'ятсот грамові. Ціна двадцять дев'ять гривень. сорок чотири гель для душу, упаковка чотириста тридцять грамів. вісімнадцять гель для душу соковита диня триста грамовий. Бальзам тонуючий сорок чотири. Шампунь для волосся інтенсивне живлення та відновлення росту волосся вісімдесят чотири. Набір станків для гоління десять штук п'ятдесят дев'ять. Паста зубна Colgate більша упаковка п'ятдесят п'ять, двадцять дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Підгузники трусики двадцять вісім штук упаковка шістірка двісті дев'ять. Сніжколіп пластиковий ялинка вісімдесят вісім. Зі змінними формами ціна шістдесят чотири гривні. Іграшка м'яка пінгвін, хлопчик та дівчинка. Ціна сто двадцять дев'ять. Дзеркало настінне сто двадцять сім на тридцять п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рами є різного кольору: чорний, білий, сріблий та золото.
Блиск для губ сорок дев'ять. Тінт, колір асортименті, ціна тридцять дев'ять. Тонік для обличчя освіжаючий двісті сорок грамів сорок чотири гривні. Вода міцелярна для будь-якого типу шкіри п'ятдесят п'ять. Диклофенак крем косметичний тридцять чотири п'ятивідсотковий. Присипка для ніг, взуття, шкарпеток двадцять дві гривні. Пластиковий сніжколіп на шість кульок вісімдесят вісім. Ромашка для зняття лаку тридцять дев'ять сто мілілітрів. Ноготок для знежирення липкого шару дев'яносто дев'ять. Щітка для волосся масажна сорок чотири. Клавіатура ціна акційна, лед підсвітка ю ес бі, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Картина по номерам п'ятдесят на сорок сто сорок дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень у розмірі сорок на тридцять сантиметрів. Алмазна мозаїка дев'яносто дев'ять. І такий варіант за вісімдесят вісім. Підставка пластикова під телефон двадцять чотири. Адаптер для зарядки два ю ес бі сто дев'ятнадцять. Навушники в коробці бездротові двісті дев'яносто дев'ять. Клавіатура сто сорок дев'ять. Кабель ю ес бі сорок дев'ять. Навушники по сорок чотири, шістдесят чотири та шістдесят дев'ять гривень. Акція діє до першого грудня. Навушники накладні в коробці двісті сорок дев'ять. Вода кольорова спорт двадцять дев'ять. Цукерки жувальні від Рошен також двадцять дев'ять. Ще є свічки за двадцять дев'ять, шість штук упаковка. Та аромалампа. Ручка кулькова з пухнастим помпоном двадцять чотири. Блакитна, жовта, рожева. Ручка на шість кольорів двадцять дев'ять. Блокноти по дев'яносто дев'ять. сто двадцять вісім аркушів з котиками, також дев'яносто дев'ять.
сто двадцять вісім аркушів. М'який зі совою сто дев'ятнадцять на вісімдесят аркушів. Блокнот на сорок чотири аркуші тридцять дев'ять. Та блокноти на спіралі двадцять дев'ять. Чоловічий гаманець зажим вісімдесят вісім. Конструктор лабіринт двісті дев'яносто дев'ять двісті сорок вісім деталей. Доміно сорок чотири. Набір археолога розкопка камінців шістдесят чотири. Конструктор дитячий шістдесят п'ять деталей без цінника. Школіпи пластикові сорок чотири та сто сорок дев'ять. Вінок новорічний двісті двадцять дев'ять. Ялинкова гірлянда двохметрова двісті дев'яносто дев'ять. Сокира кухонна у коробці двісті сімдесят дев'ять. Термопляшка кольорова сто дев'яносто дев'ять. Нічник новорічний сто шістдесят дев'ять. Набір подарунковий чашка та іграшка двісті сімдесят дев'ять. Сніговик та Санта-Клаус, чашка фарфорова сто вісімдесят дев'ять. Салатник фарфоровий сніговик сто шістдесят дев'ять. Тарілка десертна дев'яносто дев'ять. Фігурка новорічна гном двісті дев'яносто дев'ять. Контейнер пластиковий харчовий герметично закривається сорок дев'ять. Ємкість для сипучих продуктів п'ятдесят дев'ять. Ще ось така є ємкість скляна з пластиковою кришкою, ціна акційна сто двадцять дев'ять. Дякую усім за перегляд.